Вітаю! Сьогодні двадцять восьме квітня. Вночі був заморозок. В місті було мінус два. Скільки в селі було, не знаю. Але шкоди наробив багато. Ось зараз пройду по всьому саду і по квітниках і дізнаємося, скільки ж він шкоди наробив той мороз. Горіх стоїть весь чорний, чорнісінький. Верхушки ще трошки там зеленіють, а решта чорне. Ось і хризантеми підмерзли. Ніхто такого морозу не очікував. Полуниця теж трохи голови похилила. Дісталося їй від морозу. Підмерзла селера. Отак змерзла лілія. Ну, не всі померзли. Це, видно, якийсь один сорт, який морозу боїться. Укривала плівкою широколисту гортензію. І так досталося взимку. Ну, ось теж листя померзло. Де доторкалося до плівки, змерзло. Найбільше дісталось винограду. Це винний сорт, ми його й на зиму не вкриваємо. Змерз. Ось один і той же сорт винограду. Тут малий не змерз, а поряд більші померзли. А ще померзли троянди. Ті, що під пластиковими пляшками, ті живі. А ці навіть і подумати не могла, що вони змерзнуть. А вони змерзли. Персик отак плівкою обмотали. Вроді нічого. Просто дуже такий сильний вітер холодний був, що думали, все позносить. Але персик, слава Богу, цілий. Юпітер живий, заховали, не змерз. Сортові півонії накривала відрами. І де он листячко торкалося до відра, там померзло. А ті, що не накривалися, ті живі-живісінькі, не померзли. Помідори, слава Богу, теплицю не всі висадила. Ну, в веранді стоять, нічого. Сховалися від морозу. Помідори в теплиці були накриті агроволокном. Слава Богу, живі.